Об'єм конуса. А конусом називають геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один з його катетів. Тобто беремо прямокутний трикутник. Трикутник, у якого є кут 90 градусів. Навколо катета обертаємо. Я нагадаю, що сторона, яка лежить біля цього прямого кута, називається катетом, а яка лежить проти цього кута, називається гіпотенузою. От беремо і обертаємо. В результаті у нас виходить конус. І що нас ще сьогодні буде цікавити, це висота. Перпендикуляр, опущений з вершини конуса на площину її основи, називають висотою. От у нас є трикутник АЦБ, у нього кут С прямий. От обертаємо навколо катета АЦ. Описується і утворюється така просторова фігура, яка називається конусом. Є дві величини, які нас цікавлять. Це висота. Ось я сказав, з вершини конуса до основи. А основою у конуса є круг. Тобто висота попадає якраз у центр круга. І якщо це круг, то у круга є радіус. Дві величини, які нас цікавлять. Висота і радіус. Згадуємо формулу піраміди. От, і бачимо, що вони між собою дуже схожі. Об'єм конуса дорівнює 1 третя S основи помножено на H. А оскільки в основі лежить круг, а площа круга це πr квадрат, тому для конуса можна записати ще одну формулу. 1 третя πr квадрат помножено на H. Тобто, щоб знайти об'єм, треба знати радіус основи і висоту даного конуса. Все. Пі дорівнює 3,14, 1 третя це звичайний дріб, перемножили і виконали.